Доброго дня. Продовжуємо епопею з оптимізаторами. Було там кілька питань і в Фейсбуках, і в Інстаграмі, і в Threads. Що це таке, як воно, для чого воно. От. У нас зараз вон гроза буде, тому зараз будуть дуже гарні кольори <laughs> на відео, але сонця небагато. Так, переключаю камеру. Так.
Бо зранку я залишив драбину, вона трохи затіняла.
Там то не страшно. Це одна одинарна у нас honeybee і дві двойні на дві панелі. О, і це ось сюди і ось сюди. Бо починаючи десь з 12:30, здається, вони затінені повністю вверх оцим дахом. А аж в 17:30 тінь, бо сонце воно аж тут на захід іде, тінь ховається туди. Тобто панель повністю відкривається. Тобто пів сонячного, ну, третина літку сонячного дня це поле не догенеровує. Значить, вони поставлені, ви тільки що бачили ролик про оптимізатори. Значить, у мене раз, два, три панелі. Оцим дашком, коли сонце в зеніті, або коли сонце восени чи там весною заходить отуда, на захід, то воно затіняється. Відповідно, на цих трьох стоять оптимізатори одинарні, 1, 2, 3. От. На фото, яке я викладав і в Ютубі, і в Інстаграмі, значить, там уже показано, як ці оптимізатори працюють. По суті, вони десь, вон, бачите, видно, так? По суті, вони десь плюс 300 Вт мені дають, ну, 3 години на цьому полі південному, та? Зараз в цей сезон. Тепер, якщо говорити про західне поле, переключу камеру. Якщо говорити про західне поле, то от видно 5 панелей, та? Затіняється. Чітко видно. От, тут стоїть одинарний, двойний, двойний тепер оптимізатор. Так як зараз сонця нема, там 60 Вт воно генерує чи скільки. Моніторинг буде пізніше, але коротко, як воно працює.
Тобто панель — це є діод, великий діод, та, який в один бік пропускає струм, в другий ні. В один бік генерує струм, в другий ні. Відповідно, якщо затінити частину панелі, отак як тут, то потужність цього масиву буде рівна максимальному струму, який може пропустити ця панель. Якщо вона затінена, воно падає дуже сильно. Тобто навіть якщо у мене тут ті панелі не затінені, отих три, та, вони кожна дає там по 600 Вт, а ця дає 300, то весь масив буде давати 300 на 8 в кращому випадку. Та, 2,4 кВт максимум. Та. От. В залежності, звичайно, від самих струмозйомних доріжок, вони тут такими лабіринтами зроблені, тому якщо затінити всю панель, мовно, якщо затінити 50% панелі, то в більшості випадків це майже повне затінення. Так? І тоді ця панель, якщо генерує 100 Вт, то весь масив дає 800 Вт, а не 4,6 кВт. Тому оптимізатори поставлені. Саме ці оптимізатори honeybee не потребують обов'язкового контролера. Я ще подумаю, може я куплю контролер, може там є якісь налаштування. Китайці придумали, не знаю. Саме ці не потребують контролера. Є Solar, не пам'ятаю, як він називається. Є оптимізатор, який потрібно ставити на кожну панель в стрінгу. Так, вони всі паралельно стоять. Можливо, вони дають якісь кращі там продуктивність, ніж ці. Не знаю. Але мені вже достатньо. Тобто, якщо мій південний масив, от я стою під ним, дає плюс 300 Вт з цими оптимізаторами 3 години, так? Це майже плюс 1 кВт генерації за день. Просто поставивши коробочки, не докладаючи ніяких інверторів, не докладаючи ніяких панелей, то це вигідно. Так? Ці оптимізатори я взяв в Україні, по-моєму, 2000 гривень. Можете подивитись, honeybee 600 чи 680 ватні, чи 800 ватні, я вже не пам'ятаю. Це ті, що одинарні, і ті, що двойні, ну, на відео там було, та, 1300, це 650 ватні. Та. Ну, панелі у мене тут 580 Вт, тобто оптимізатор трохи більше, ніж потрібно, з запасом. Тому така ситуація з оптимізаторами. Моніторинг ще покажу. Найбільше мене цікавить саме західне поле з того боку, тому що західне поле десь починаючи з першої години дня аж до 5:30 вечора воно затінене. У мене ці верхніх 5 панелей затінені.
Це зараз цей сезон. Відповідно, це серйозні втрати, і я надіюся, що воно буде працювати тепер більш ефективніше. По крайній мірі, південне вже працює ефективніше, доказано, так? Коли будуть вже дані по західному полю, викладу. Дякую за підтримку. Якщо хочете підтримати канал, в коментарях, в описі до відео є реквізити. Все рівно всі гроші йдуть на ЗСУ.